Друзі мої любі, всім привіт! Сьогодні зробимо прогноз на матч чемпіонату України між Чорноморцем та Дніпром 1. Останній тур. Ключовий тур між одеситами та дніпрянами. Тут будемо турнірну таблицю Української прем'єр-ліги. Склад Дніпро 1 іде зараз на четвертій позиції. Ця позиція дає право грати в лізі конференції. А якщо буде точніше, то проходить кваліфікація. 49 балів у Дніпра, 49 балів також Руха. Але у львів'ян різниця краще, але вище Дніпро, тому що дніпряни в очних зустрічах були все-таки краще. Трішки. Одеський Чорноморець на 10-й позиції. Чорноморець не вилетить. Чорноморець в будь-якому випадку пропишеться в українській прем'єр-лізі. Да, з точки зору турнірної мотивації одеситів немає, але я вважаю, що одесити захочуть перемогти. Ось їхня остання, до речі, форма, 4 поразки, 1 перемога. Взагалі Чорноморець в цьому сезоні 10 перемог, 2 нічі та 17 поразок. У Дніпро 13 перемог, 10 нічів та 6 поразок. Останні матчі дніпрян, 2 нічі, 2 поразки та перемога. Такий повний баланс. Ось у Дніпрян там взагалі була хороша перевага над конкурентами. Дніпряни взагалі навіть на третю позицію розраховували. Але ось цей невеличкий спад дозволив і Руху, і Поліссю наблизитись на Дніпра 1. І для дніпрян це фінал. Це фінал, ось, тому що треба перемагати. Да, Рух та Полісся, да, Рух грає з Динамо, Полісся грає з Шахтарем. Ну, питань немає, але дніпряни також грають з непростим суперником, і Чорноморець Одеський точно тут може зачепитися. Давайте тепер про загальні матчі подивимося. Ну ось, останні 5 матчів. 0 перемог Чорноморця, 0 нічів та 5 перемог Дніпрян. 31.07.2021 рік, Прем'єр-ліга, Дніпро 3-0. 6 грудня 2021 3-1 Дніпро. 30 жовтня 2022 року Дніпро 1-0. 7 травня 2023 року Дніпро 1-2 в Одесі. І 5-2 було 27 листопада 2023 році, тобто, да, в цьому сезоні. Тобто Чорноморець, якщо брати жодного матчу, навіть нічого не зіграв. Вдома 0-3 та 1-2. Команда програла. Після повернення Чорноморець Одеський, бачите, да, тут програли про Оболонь нічия з Оболоні, програли киянам 0-1, програли підопічним Шовковську. Програли Ворсклі, програли Вересу, програли Полісся, до речі, розгромили 4-1. Програли Шахтарю, перемогли Олександрії, програли Зорі, програли Кривбасу, програли Минаю, програли Шахтарю, перемогли Металіст і програли Львівському Руху. Ну, Чорноморець в не найкращих, скажімо так, кондиціях, це факт точно. Дніпро.
Дніпряни підопічні Юрія Максимова також не в надто прям кондиціях. То був суперматч з Кривбасом, коли я нахвалював прям Дніпро, що по ділу, а потім був провал в Олександрії, тому що дніпряни там вчисту програли. Ось, нічия з Шахтарем 1-1, де Шахтар не вийшов. Да, Шахтар навіть не основний склад Шахтаря вважається фаворитом, але Дніпро все-таки мав забирати. Просто забирати. Мав тоді, на мою суб'єктивну точку зору, ОСК Дніпро-1 перемогу. І по факту вже поставити крапку. Тому що Дніпряни би виграв, ну по факту Дніпряни просто було потрібно як мінімум нічю там зіграти і все. І будь ласка. А так ні, а так надія є, і рухи Полісся справді мають шанси. І якщо навіть зрівнювати, да, 6 поразок Дніпра, але дуже багато було нічів, їх аж 10. Ну, Чорноморець, по суті, в нічі не грає. Вони або програють, або перемагають. Ось. 30 м'ячів наколотило Дніпро, також 38 наколотила і одеська команда, щоправда, дніпряни пропустили 27 м'ячів, що є одним з найкращих показників в українській прем'єр-лізі. І Дніпро має різницю забитих та пропущених на секундочку плюс 11. То одеський Чорноморець пропустив цілих 45 м'ячів, що є однією з найгірших оборон в українській прем'єр-лізі. Різниця у Чорноморця мінус 7. 32 бали у пасиві, у Дніпрян 49. Це вже казав. Чорноморець дуже багато дозволяє суперникам створювати. Я думаю, що виключенням проти СК Дніпро-1 точно не буде. Я думаю, і в Дніпра також не все ідеально. Ось дивився матч з Олександрією, стільки моментів там було. Дуже багато дніпряни дозволяють створювати своїм суперникам. Я думаю так. Перший прогноз. Обидві команди заб'ють. Другий прогноз. Я довго думав, точніше прям довго думав. Все-таки віддам перевагу другій команді. Все-таки віддаю перевагу ОСК Дніпро. Да, дніпряни в не найкращій кондиції, коли Чорноморець також не найкращій кондиції. Для дніпрян це матч жизненно необхідний. Я думаю, щось там Юрій Максимов дає придумає. Обидві команди заб'ють, та Дніпро-1 як мінімум цей матч не програє. Думаю, цілком ймовірний розвиток подій. Думаю, що Дніпро або переможе мінімально 2-1, або якась нічия може тут бути 1-1. Але я думаю, що Дніпро як мінімум точно не програє цей поєдинок. І дніпряни зроблять все від себе можливо, щоб здобути 3 бали, ну а Чорноморець захоче перед своїми вболівальниками на мажорній ноті сезон завершити.
Ну і мій прогноз такий. Обидві команди заб'ють, та Дніпро-1 як мінімум не програє цей поєдинок. Друзі, що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це відео я буду завершувати. Я вам дуже дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.